Чи не з гостей йдете, як його?
З дому йду, гостя випроваджав. Заїжджав до мене, якщо знаєте, пан Щіпавка, засідатель наш, то вже, знаєте, не без того. Знаєте, випили по одній, по другій, потім холодцем з ковбасою закусили і кварту вишнівки укутали, як то кажуть, підкріпилися.
А, чи не розказував пан Щіпавка якої новини, а?
Де то не розказував, жалувався дуже.
Жалувався?
Притьмом, каже, служити стало накладно. І тепер не тільки засідателям, а й самому комісарові урвалася тепер нитка. От, к приміру, що колись раніше дурничкою діставалося, тепер купити або випросити треба.
Правда, правда. Тепер і в повітовім суді у всіх присутствующих містах уныние воспослідовало. Малейшая проволочка заседателю почитается за уголовное преступление, а взяточок, он сирич, вынужденный подарочек.
Таке.
Весьма очень искусно у істелі ответчика виконічити треба. Та що говорить? Трудно становиться жить на світі.
Так, так, пане возний, зате нам, простому народові, знаєте, добре, що старшина богобоязлива стала, справедлива, бо, знаєте, не дає з нас народну кров пити письменним піявкам. А куди це ви налагодилися? Що там?
Та я хотів було одвідати нашу вдовственную дякониху, так побачивши тут Наталку.
Наталку! Слухайте, а де вона? Щось не бачу.
Та не знаю, може, додому пішла.
Я вам скажу, золото не дівка. Отже ж наградив Бог терпелиху дочкою. Мало того, що добра, розумна, як вона поважає старших от себе, ага.
Хороша.
А матір свою в світі держить.
Хороша!
Ага.
І вже в такому возрасті.
Що давно вже ж пора. Так що ж зробиш, як сирота та ще й бідна, ніхто і не квапиться.
Однако же я слыхал, що Наталки траплялися женихи весьма пристойні, наприклад, он такталонський дячок.
Що, отказала? Добре зробила. Я вам так скажу. Отой тактаулівський дячок, він став дуже багато горілки пити, а через те з голосу вже спадає. А про тих обох, оце підканцелябриста Скарабреху та волосного Писарчука, я й говорити не хочу. Вони ж обидва, вибачте, голі, як хлистики, жевжики. Я вам так скажу, Наталці треба не письменного, а такого, щоб хазяїн добрий був, щоб хліб вмів робити, щоб жінку свою з матір'ю зодягав і годував.